Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Renault Megane 2 в кузові Універсал. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. 2008 рік виготовлення даного автомобіля. Двигун 1.6 бензин, звичайний атмосферний двигун, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль в гарному стані, стан кузова, дивіться. Стан дисків, гарна гума. Стан гуми, дивіться. По кузову без сколів, без подряпин, корозії. Також з цієї сторони стан дисків. Пороги рівненькі, ціленькі. Дискові гальма по колу. Заглянемо в багажник. Великий місткий багажник. Шторка на місці, шторка працює. В комплекті йде компресор, піна, знак аварійної зупинки, аптечка. Весь комплект присутній з автомобілем. Заднє скло оригінал. Безключовий доступ. Салон в гарному стані. Дивіться на стан салону, сидіння ціленькі, без пошкоджень, без пропалів. Карти, задні склопідйомники, такі сонцезахисні сітки присутні по комплектації, килимки на місці, столик, стеля чистенька, не провисша. По комплектації задні, передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, клімат-контроль, штатна магнітола, механіка п'ятиступка. Двигун запускається чудово. Помилок немає, пробіг 163 тисячі, пробіг оригінальний. По кулісі все чудово, ручник працює, двигун працює чітко, оберти не плавають, магнітола працює. Стан салону. Кермо не шите, не фарбоване.
Робота двигуна. Екологія на місці, двигун працює добре, запитань взагалі немає. Лобове скло також оригінал. Датчик дощу, датчик світла, лобове без сколів. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також виставляємо автомобілі, які вже куплені в Європі і скоро будуть їхати в Україну на розмитнення. Всім гарного дня та мирного неба!